Добрий день, діти! Сьогодні в нас музика. І сьогодні ми дізнаємося про саму музику. Що це таке музика? Для, якщо, для чого вона нам потрібна? І що треба робити, щоб існувала музика? Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Привіт, мої маленькі музиканти! Сьогодні ми продовжуємо з вами займатися музикою. І розпочнемо ми, як завжди, з музичного вітання.
І хлопчики, і дівчатка, знаємо ми безліч пісень, заспіваємо для початку, добрий день усім, добрий день, заспіваємо для початку, добрий день усім, добрий день.
Діти, а ви знаєте, що таке музика? Що для вас є музика? Музика може бути веселою і сумною, тобто передавати певний настрій. Музика може розповідати про навколишній світ, про різні цікаві речі. Скажіть мені, будь ласка, а що потрібно для того, щоб існувала музика? Ну, звичайно ж, композитор, який створить музику, слухач, який буде її слухати, виконавець, який зможе її виконати. Діти, а знаєте ви, які бувають музичні твори? Веселі та сумні, швидкі та повільні. І зараз я вам розкажу дуже цікаву історію. У давнину люди думали, що наша планета Земля плаває в океані і тримається на спинах трьох велетенських китів. Пізніше вислів «три кити» стали розуміти як опору, на якій щось тримається. В музиці трьома китами називають пісню, танець, марш. На них тримається весь музичний світ. Отже, назви трьох китів музики. Так, це пісня, танець, марш. Одним із китів ми вже знайомі. Цього кита звати Марш. І сьогодні ми перегадаємо і послухаємо його музику.
Марш дерев'яних солдатиків. Петро Чайковський. Ви, уважно прослухавши музичний твір, можете дати відповідь на запитання. Який настрій цього музичного твору? Правильно, бадьорий та веселий. А який характер цього музичного твору? Що тобі хотілося робити під цю музику? Танцювати, маршувати чи співати? Так, характер цього музичного твору маршовий, чіткий. Молодці. А темп цього твору який? Вірно, помірний. А настрій, який викликала у вас ця музика? Вірно, бадьорий, веселий, гарний. А про що розповідала вам ця музика? Звичайно, про солдатиків, які крокують у своєму красивому одязі. То який музичний твір ми сьогодні слухали? Правильно, марш дерев'яних солдатиків. Ну а зараз я пропоную вам пограти в гру «Крокуй, грай, стрибай». Під цю музику ми будемо крокувати, як справжні солдатики. Послухайте її уважно та запам'ятайте. А під цю музику ми будемо стрибати. Послухайте теж її. А під цю музику будемо уявляти, що граємо на барабані.
Сподіваюся, що ви запам'ятали ці мелодії. Тоді давайте перевіримо. Слухайте уважно та відповідно музиці відтворюйте рухи. Один, два, три, гру почни. Ну що ж, мої маленькі музиканти, рухаємось далі. Зараз давайте потанцюємо, порухаємося з нашими веселими жабенятами.
Daddy D J, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy D J, please take me to the party and let the music play until the break of day. Another night like a million before. Another party where I'm not invited. It's always you hit the dance floor. In front of your turntables going mad. Why don't you keep me close to you? I'm not anymore the kid you knew. Why should I stay deep in the blue? I wanna move my body too. Daddy D.
Молодці! У вас все вийшло чудово! Але, на жаль, нам вже час прощати. До наступних зустрічей, мої маленькі музиканти!
Діти, ось і наше заняття з музики добігло кінця. Дітки, а що ми сьогодні дізналися? Так, ми сьогодні дізналися про музику. А що ж це таке, діти, музика? Так, музика – це те, що ми передаємо почуття. Воно може бути веселою, сумною.
танцьовитою або зовсім спокійною. Вона розповідає про навколишній світ, заспокоює нас, коли нам сумно, або розвеселяє нас. Діти, а що треба робити, щоб існувала музика? Так, для цього нам потрібно композитор, який зробить нам музику, слухач, який буде слухати цю музику, і виконавець, який заспіває цю музику, який зробив композитор. Діти, ось ви й дізналися, що таке музика. Всі люди люблять слухати музику. Вона нас надихає, заспокоює або робить нас енергічною, щоб робилися наші всі справи. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення!